Телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості» і наш сьогоднішній ефір про найвідомішого митця українського кіно, кінорежисера, кіносценариста, кінооператора, кінодраматурга, народного артиста, академіка Академії мистецтв, політика і вічного борця за українську незалежність Юрія Іллєнка. Про режисера, котрий анафему перетворив на молитву, згадуємо разом з Іриною Фаріон, його соратницею, однопартійцем і народним депутатом сьомого скликання. Пані Ірино, я вітаю вас.
Вітаю.
Декілька слів із біографії. Юрій Іллєнко народився 18 липня 1936 року в селі Прохорівка Черкаської області. Під час Другої світової війни опинився в Сибірі на Обі. Батько, демобілізований з фронту, завербувався на шкідливе виробництво скловати в Москву, аби дати дітям освіту. Родина жила в бараці просто на територію заводу «Ізопліт». Юрій, закінчивши школу на робітничій околиці Москви, вступив до престижного Всесоюзного державного інституту кінематографії на операторський факультет. Так розпочалася нелегка кінематографічна доля надвеликої людини у світі кіномистецтва. Отже, Юрій Іллєнко визнаний світом, він мав одні з найкращих міжнародних світових нагород за свої кінороботи, але заборонений в Україні. Із 44 сценаріїв тільки 7 фільмів було зроблено. В різні роки майже всі проекти Іллєнка були закриті, заборонені, розгромлені на стадії сценарію. Навіть менш відомі його твори вилучені з культурної свідомості суспільства.
Неймовірно, величезна відповідальність, пані Наталю, говорити про людину, з якою я пройшла чималий шлях спільної діяльності. Лише додам, що народився він не 18 липня, як зазначено це в Вікіпедії. Вікіпедія – це фастфудовий матеріал, ми всі це дуже добре знаємо. Це офіційна дата. Насправді Юрій Герасимович народився 9 травня і відійшов від нас 15 червня.
У нього було дві дати народження.
Та.
Одна офіційна, одна те, що записано було в паспорті, власне, і коли він народився.
Абсолютно правильно. 15 червня, 5 років тому він відійшов у вічність. Я дуже добре запам'ятала цей день. Це був, здається, вівторок. Це був вівторок, коли він ще встиг сказати своїй дружині, пані Людмилі, що я вже нічим вам на цьому світі не допоможу. Натомість тамтого світу зможу для України зробити більше, ніж поки я тут живий.
Так, власне, називалася його одна із праць.
Так, базова його праця з базовою назвою – це, звісно, «Молитва за гетьмана Мазепу», але один із його фільмів, який був присвячений чорногорцям, де чорногорці, вітаючись один одного, питаються, як ся маєш, а у відповідь чують всупереч усьому.
Іллєнко жив усупереч усьому, і ви це на початку передачі сказали, що, в принципі, усі його фільми були заборонені. Відходячи, Іллєнко написав свій фундаментальний твір рівня Уліса Джойса, як казали світлі люди. Але цей твір, мені здається, українське суспільство ще не прочитало. Іллєнко значною мірою випереджав час. Я не випадково асоціативно задала Тараса Шевченка, тому що останні дні свого життя Юрій Герасимович Іллєнко відбував у селі, що неподалік із Шевченком, в селі Прохорівці. І коли я відвідувала цей його маєток, який він сам своїми руками зробив, то я звернула увагу, що біля смертного ложа лежала, звичайно, груба монографія про Мазепу. Його шлях до Мазепи, пані Наталю, починався від маленького хлопчика, коли доля закинула родину у Москву, коли батько завербувався на цей завод, про який ви згадували. І саме там він відчув себе зовсім іншим, не тільки на тлі того середовища московського, в якому він перебував. Проблема полягала передусім у мовному контексті. Він не вмів вимовляти звук «г». Той звук «г», який є наскрізний у російській мові, а в українській мові його називають периферійною фонемою, тобто є лише низка слів, де ми вживаємо цей звук «г» або у запозиченнях. І через це гекання, яке було дуже характерне для його мови, як зрештою для українців, як для чехів і для білорусів, в ньому впізнавали некорінного росіянина. І, звісно, за це його били. Били дуже жорстко і до крови. І коли він одного разу прийшов додому мало не з вибитим оком через те, що він не вмів вимовляти російського звука «г», мама посадила перед собою цього хлопчика, який став воїном у царстві духа, і сказала, що якщо ти далі будеш себе так поводити, то ти прийдеш додому і без другого ока. Тоді цей воїн ухвалив для себе інше рішення. Взяв газету «Правда». У цю газету «Правда», вона тоді була дуже популярна газета «Правда», я зі всім скепсисом про це говорю. У цю газету «Правда» загорнув цеглину, цю цеглину поклав у свого шкільного наплічника і пішов до школи, як на поле битви. Звісно, що ті самі, які тлумили його кожного разу, знову причепилися до нього за неправильну вимову звука «г», але цього разу він, розмахнувши тим наплічником, поклав жертв відразу кілька. Його забрали у міліційний відділок, і з цього почалося його пізнання Мазепи, бо саме тоді його назвали отим дивним словом, для нього тоді дивним Мазепа. Він прийшов додому і запитав, чому мене називають Мазепа і хто це такий. Звісно, що батьки не могли дитині відкрити усієї таємниці. Так, змалку <clears throat> почалося повернення до самого себе, хоча, звісно, це повернення за прийомами літературознавчими і кінематографічними, можливо, мали контексти ретардації, тобто заповільнення.
До речі, про Мазепу був перший варіант сценарію, який був заборонений.
І Маланчук, відомий українофоб, давав таку настанову: якщо Іллєнко не хоче, щоб з ним трапилося те, що трапилось з Мазепою після Полтави, то хай закопає свій сценарій в себе на городі.
Так. Ну, ми закопали вже Маланчуків і всіх інших у них на городі, на превелике щастя, тому що свідомість суспільства змінюється. Але, пані Наталю, не було би Мазепи в тому випадку, якщо би не було тіней забутих предків. От саме з тіней забутих предків починається повернення Іллєнка до самих себе. Бо насправді перший Іллєнків етап – це типове космополітичне московське середовище, але космополітичне у позитивному значенні цього слова. Тобто це не радянські молоді люди, це навпаки, це молоде покоління, яке намагалося протестувати проти традиційного радянського кінематографу. І тому Іллєнко знімає як студент свій перший фільм, дипломну роботу «Прощавайте, голуби». Ця робота викликала шалений фурор, і після цього Іллєнко отримує запрошення від Параджанова знімати фільм «Тіні забутих предків». Іллєнко, який виріс на європейській класиці, на російській класиці, абсолютно був не обізнаний з українською класикою, він цього ніколи не приховував і абсолютно відверто про це пише у своєму геніальному тексті «Доповідна апостолу Петру». І коли він приходить додому, а одружений був із відомою акторкою пані Кадочниковою, і розповідає про це своїй тещі, також відома акторка на ту пору, яка грала роль безприданниці в Островського «Гроза», і розповідає, що він має таку пропозицію. І ця його запитує: так що, ти не знаєш тіней забутих предків? Ні, не знаю, відповідає Іллєнко ось цією мовою окупації. Вона з цього була дуже здивована і каже: як? Ну ти ж українець. Ти не знаєш фундаментального тексту української класики «Тіні забутих предків». І тоді вона розповідає таку історію, яку він переповідав мені зокрема, що була в неї вдома полиця, полиця найдорожчих для неї книжок, які вона спеціально виокремлювала, які вона читала усе життя. І серед тих її найулюбленіших книжок були «Тіні забутих предків». І от вона каже своєму зятеві: от підійди до цієї полиці, візьми цю книжку, для тебе відкриється зовсім інший світ і інша культура. Уявляєте собі, які...
Так спочатку він для себе відкрив «Тіні забутих предків», чи Параджанов йому запропонував уже займатися сценарієм цього фільму?
Спочатку Параджанов запропонував, а аж потім він відкривав. І коли пані Наталю він підійшов до цієї полиці, то виявив, що книжки там нема.
Угу.
На що теща сплеснула руками і сказала: украли! Как всегда, украли любимую книгу. Тоді Іллєнко побіг у Москві, де ж він знайшов цю улюблену книгу?
Де ж він знайшов цю улюблену книгу?
Він, звісно, зайшов в одній з московських бібліотек, але знайшов скорочений варіант і знайшов її у російському перекладі, звісно. Він почав це читати, як він розповідав, що ідучи він читав, був захоплений неймовірно, знайшов якусь лавку, сів на ту лавку і поки не дочитав тексту, не відчепився. Він приїхав на цей знімальний майданчик, пані Наталю, у Криворівню, аби писати цей фільм, власне писати. Такий типовий, як він сам про себе казав, типовий московський піжон в класній вишуканій шкірянці з кокардою під шиєю. Тобто типовий артист, який начебто з іншої планети злетів на гуцульську землю. І сказав: «Здрасте». На що Параджанов йому відповів: «Да ти яничар».
Ти ж Енко! Що це значить «здрасті»? Крім того, він побачив там на знімальному майданчику двох людей, які є цілою епохою в українській культурі, а саме Івана Миколайчука, який розвернувся до нього спиною, коли почув його неукраїнську мову. Поряд з ним був сценарист цього фільму, геніальний Іван Драч. З цього почалося його повернення до самого себе. Він комплексував передусім Іваном Миколайчуком, розуміючи, що Іван Миколайчук – це українська культура з глибочезним коренем. І він казав тоді, що основне моє завдання полягало в тому, аби цей корінь наростити, тому що у мене цей корінь було відрубано. Пані Наталю, усе своє життя він цей корінь нарощував і наростив так, що під його кронами сьогодні усім нам дуже комфортно.
Ви знаєте, що саме цікаве, от ми вже згадали про Івана Миколайчука, Іллєнко, по суті, помер у його день народження, 15 червня.
Так.
І, ну, такі містичний, да, містичний, причому вони із Іллєнко і Миколайчук робили разом один сценарій «Мріяти і жити».
Містичні речі, без сумніву.
42 рази було зупинено у виробництві на різних стадіях робота над цим фільмом. І що саме цікаве, що Іллєнко, ми вже згадували, був російськомовним, і він пише про себе: спілкування з такими велетнями духу, як Іван Миколайчук, привело до мого роз'яничарювання. Мій шлях повернення до себе як до українця розпочався вже в дорослому віці. І ще для мене дуже важливо було опанувати рідну мову, до якої я повертаюся впродовж всього життя. Гадаю, це також мені вдалося, я надзвичайно цим задоволений, бо повністю знищив у собі до останнього гена яничара-відступника.
Йому належить геніальна сентенція, яка сьогодні вкрай актуальна. «Врятуймо мову, мова врятує нас». Він казав, що мова – це чинник національної безпеки і основа незалежності української. Це дуже складно теперішнім державникам зрозуміти. Тому, коли часом закидали Іллєнкові, що він у своєму тексті доповідна апостолу Петру вживає брудну лайку московського походження, то він відповідав, що я не лаюся, це з мене московські шлаки виходять. <laughs> І ці московські шлаки він відверто вичавлював в себе, не приховуючи цього. Але, пані Наталю, його повернення до українства було надзвичайно непросте. Якщо ви вже задали фільм «Тіні забутих предків», то спільний сценарій також вони писали з Іваном Миколайчуком. Дивовижний фільм про історію боротьби Західної України за свою тожсамість. Це ж треба, щоб оцей великий черкасець приїхав на Західну Україну і вивів вперше в нашій історії у фільмі образ упівця. Звісно, що всі ті, які вміли бачити, у цьому Орестові винятково бачили позитивного героя. І парадоксальна ситуація полягає в тому, що в Україні цей фільм був заборонений, а в Москві цей фільм зірвав шалені оплески. Ось така парадоксальна ситуація.
Але, по-моєму, ненадовго. Його попросили цей сценарій показати уже це кіно в Україні і відразу відмовилися від українського прокату, від російського.
Звичайно, що ненадовго, але пані, так. Так, звичайно, але тут є ще така дуже цікава інтимна річ, яка відбувалася між Іллєнком і Миколайчуком.
Коли і Іллєнкові, і його молодій дружині пані Людмилі Іллєнко студія кіно Довженка виділила малесеньку кімнатку, 11 квадратів чи це скільки, і вони запросили, звісно, Миколайчука до хати. То Миколайчук, зайшовши в гості у цю першу оселю генію, каже: дайте мені ручку, якусь ручку, я буду писати щось на стіні. Уявляєте собі, реакція подружжя, яке отримало помешкання, зробило ремонт, та прийшов геній, який хоче по стіні писати. Як ти можеш тут його зупинити? Звісно, що йому дають ручку, і він пише на стіні в коридорі оцю сакраментальну фразу, на якій тримається весь фільм, на якій тримається творчість геніїв, на якій тримається наш з вами поступ всупереч усьому. Бере ручку, чи фломастер, чи ще щось Миколайчук і пише на стіні: а ти, дзвонарю, дзвони і не питай, чи буде світанок. Не твоє це діло. Розумієте? Оце та фраза, яка має дзвонити нам в душу, коли здається, що ти втрачаєш надію, коли втрачаєш віру. В житті Іллєнка було дуже багато таких етапів, коли здавалося, все, життя завершується. Перша його кінематографічна катастрофа – це заборонений фільм «Квартира Ньютон номер 1», чи як вона називалася, «Вулиця Ньютона, будинок номер 1». Це перший фільм, який було відкладено на полиску. Якщо це була кінематографічна катастрофа, то потім була політична катастрофа. Політична катастрофа – це був фільм «Тіні забутих предків», бо якщо ви пригадуєте, саме під час показу цього фільму у Києві на сцену вийшов Василь Стус, ми про це з вами говорили в одній із передач, і сказав: прошу підвестися на знак протесту щодо арештів, які відбуваються, зокрема, у Львові. Тобто Іллєнко повернувся в абсолютно окуповану країну, але він внутрішньо вже був роз'яничарений, тому що він отримав просто божественне середовище. Це середовище – це Драч, це Іван Миколайчук, це Параджанов, це Ліна Костенко, яку він називав учителькою мови і з якою він зберігав особливо виняткові стосунки. І оця фраза «ти, дзвонарю, дзвони і не питай, чи буде світанок», вона рятувала його, мабуть, неодноразово. Хоч, пані Наталю, я дуже часто спостерігала в його очах глибочезний біль і печаль, незважаючи на те, що це був Гайдамака. І той Гайдамака, який казав, що моя персональна Коліївщина, мій найбільший протест, моя стигма – це фільм «Криниця для спраглих».
Ну, загалом його характеризують як режисера в українському кіно, вільний від стереотипів, від нав'язаних мод, від бажання сподобатись. Такий був кіно, а який він був як політик?
Я би ще хотіла два слова про «Криницю для спраглих», а тоді, як він був політик. На 22 роки цей фільм було заборонено, «Криницю для спраглих». Це фільм про вимирання української цивілізації, тому що українська цивілізація – це село. А село – це відселитися, а селитися – це пускати коріння, а пускати коріння – це проростати деревом, а проростати деревом – це давати озон, культурний і духовний. Тому, повернувшись в Україну, він побачив цю катастрофу відчуження українців від своєї землі. Його так рвало сюди. Йому Кадочнікова дала в руки «Тіні забутих предків». Він їх взяв, відкрив для себе цей світ. І побачив, що тут в Україні відчуження від цього світу. Він почав внутрішньо роз'яничарюватися, але навколо нього масово живуть українські яничари.
Уявляєте, який жах? І він каже фразу таку: яничар починає розяничарюватися ціною ризиків, несумісних з життям. Знов стає українцем, елітним українцем, націоналістом, націєкратом. Тоді його починають вбивати. Хто? Українці. Звичайно, що українці починають вбивати. В нас якась це спеціалізація знищувати українця, який досягає нечуваних висот духу, аби щоб опустити його до свого примітивного рівня. І оцей фільм «Криниця для спраглих», сценарист Драч, це про ментальний український рак. Це коли син не може знайти могилу матері на цвинтарі, у найглибшому сенсі цього слова, пані Наталю. Який він був у політиці? Та в політиці він був такий самий, як і в кіні. Це митець. Він рвав, він бунтував, він жив. Я запам'ятала одну приголомшливу зустріч в Шепетівці. В музеї, зараз просто будете реготати, в музеї Павлки Корчагіна, як згартувалася сталь, здається, Островський, по-моєму, у цьому фільмі чи не дружина Юрія Герасимовича грала роль, я вже цього не пам'ятаю. І ось натхненний Юрій Іллєнко, зустріч з людьми, чи з виборцями, чи як це ще назвати, просто духовний контакт. І про що говорить Іллєнко? Іллєнко говорить про ось це: врятуєте культуру, врятуєте мову, врятуєте державу. Держава не може триматися на бізнесі, на економіці, якщо у ній живуть яничари і манкурти. Це все смішно. І хтось з зали кричить: «Да опустись ты на землю со своїм язиком і со своєю культурою». Я бачу, що Іллєнка починає натурально крити, заливати червоною фарбою. Мені здається, що зараз з ним щось станеться, тоді я грюкаю кулаком по столу, бо сиділа поряд з ним, і кажу: виповзіть, гади, із зали. Тобто я називаю речі своїми іменами. Гади сидять в залі, ті, що повзають, літати ніколи не зуміють. Це відома сентенція. 5 істот виповзло із зали. В цей час була мертва тиша. Ми продовжили зустріч. Але, пані Наталю, це була Шепетівка. Це байка. Так, Шепетівка. Кажуть, що з цієї Шепетівки оця Матвієнко, голова Ради Федерації, яка ухвалила рішення про введення російських військ на територію України. Суть не в Шепетівці. Я пам'ятаю зустрічі на Франківщині, коли те, що говорив Іллєнко, я відчувала стіну між ним і людьми. Не тільки між ним і людьми, а між собою і людьми, і між іншими моїми друзями і людьми. Ми це відчували дуже гостро, це була ющенківська ейфорія, і нас тоді всіх сприймали як антиющенківців, розумієте? А насправді ми несли свою націоцентричну ідею, від якої ніколи не відступимося.
Юрій Герасимович був страшенно знесилений після цієї зустрічі. Його реально треба було просто енергетично рятувати чаєм, затишком, теплом, вкриванням якимись теплими ковдрами і коцами. І після того я зрозуміла, що такого метра, такого майстра, такого маестро не можна випускати на будь-яку зустріч. Він має йти в особливу аудиторію, в елітну аудиторію, в виняткову, в готову аудиторію, в спраглу на високу духовість. І тоді ми частотність політичних зустрічей з Іллєнком зменшили. Він страшенно тим горів і казав, я боюся тільки одного, аби на моїх дітях далі оця антиінженерія антиукраїнства не працювала, аби оцей ген свободи у них оживав з особливим імпульсом. Ми цей ген свободи нещодавно бачили у виступі його сина Андрія Іллєнка у Верховній Раді. Тобто йому нема за що боятися. Він залишив таких синів, на яких тримається небо України. І останньому...
Причому Андрій, він пішов як політик по батьковій стежці, а Пилип пішов уже як людина, відома у кіномистецтві.
Так. Так, я пам'ятаю нашу останню розмову телефонну, коли це було перед його родинами, перед 9 травням, коли народився його онук. Онук, один Юрчик називається так, як він, а інший Святославчик, Слава. Коли почали тепер говорити «Слава Україні», то він з того був дуже здивований. Він казав, я не слава Україні, я просто Слава, так? <laughs> І він дуже світлів, радів. Хто ж міг тоді подумати, що йому залишалося жити ще якихось кілька тижнів. Після того, настільки цей чоловік був повний енергії. Буквально за тиждень-два до своєї смерти він ще перепливав Дніпро. І відчуваючи, що оце визволення від життя, даруйте, що так кажуть, визволення від життя, яке називається смертю, вже підступає до нього, то він просив своїх синів, аби вони підвели його перед смертю, аби померти стоячи. Ось такий це був гігант. Сини підняли його, і він реально помер стоячи на варті духу нашого.
Причому, я коли готувалася до ефіру, прочитала таку фразу, що Юрій Іллєнко помер, по суті, не від хвороби, а від несвободи.
Від несвободи, від несприйняття того, як українці відступаються від себе, як українці компромісять, як українці не є борцями, як українці підлягають системі. Він цього не сприймав ніколи. І він своїм життям показав приклад власного роз'яничарення. Я тут, пані Наталю, маю обгортку його книжки «Доповідна апостолу Петру». Це праця понад 1000 сторінок. Зверніть увагу, який вона має дизайн. Це такі вогненні коні. До речі, коли фільм «Тіні забутих предків» показували Франції, то у цю назву «Тіні забутих предків» переклали чомусь так – «Вогненні коні». Ось така була асоціація на тіней забутих предків. Тобто це якась містика, це вічний порив, Це ідеал, це її величність природа, Іллєнко боготворив природу. Тому не випадково фільм «Тіні забутих предків» визнано найкрасивішим фільмом світу. І чому Іллєнко зробив такий переворот і як оператор, і як режисер? Він молився красі, він цю красу вмів показувати. І після фільму «Тіні забутих предків» світова режисура зрозуміла величезні переваги кольорового кіна.
Наприклад, дуже італійців вразив цей фільм, і така цитата: «Хто цей геній-оператор? Ніхто інший не міг так вичаклувати світло між смерек, як Іллєнко. Нікому, крім Іллєнка, не могли приснитися блакитні руки Марічки між привидами дерев і обрив червоних коней у безодні».
Звідки ця дивовижна кольорова гама? Звідки це живописання в кіноматерії? Він сам малював. Він сам малював, тому що малювала його мама. Мама малювала квіти, квіти і тільки квіти. Уся його хатка в Прохорівці у картинах матері. А душі народів, це мови народів, це душі квітів. Розумієте, як це все переплелося в одній людині. До речі, такий цікавий епізод, про який, мабуть, мало хто знає, але насправді він спочатку хотів вступати на архітектурний факультет, а аж потім пішов стопами свого старшого брата, який щойно тепер відійшов у вічність, Вадим Іллєнко,
До речі, було три брата, і всі були відомими кінематографістами.
кінематографісти. Так, Вадим Іллєнко, здається, чи не відійшов 8 чи 9 травня цього року у вічність.
І, до речі, Юрія Іллєнка запрошували два рази працювати у Голлівуд, але тільки через те, що він боявся за своїх братів Вадима та Михайла, він вважав, що вони рушать, скоріш за все, куди і Стус пішов, і тому він повернувся в Україну, оскільки він 2 роки був в Югославії, працював над роботою, про яку ви вже згадували.
Так. Угу. Важко собі уявити, що та людина могла би у чужій країні виспівувати пісню свого народу, бо його базові три фільми – це «Ніч на Івана Купала», це «Криниця для спраглих» і «Білий птах з чорною ознакою». Це фактично трилогія про українську долю. Долю дуже непросту, але найважливіший посил, який робить нам Іллєнко в українській долі. Це перша сцена фільму «Молитва за гетьмана Мазепу», коли Петро І трощить саркофаг Мазепи в Гаці, і Мазепа з труни витягує руку і давить за шию Петра І. Оце основний посил – задавити цю гидру, основний посил – стати борцем. І це війна самим собою передусім. І Іллєнко показав цю несамовиту перемогу над власними вадами, незалежно від того, де ти будеш, куди тебе закидає доля і які виклики вона тобі кидає.
Ну, по суті, фільм протиставив анафемі молитву. Іллєнко каже, чому молитва, бо це єдина сила, яку можна протиставити анафемі. Анафему було кинуто не на Мазепу, її було кинуто на всю Україну. І, власне, що саме цікаве, що якщо в радянські часи фільми забороняли, там років через 18-20 їх все ж таки повертали, реабілітовували, то тут, як пише сам митець, тихе вбивство і немає відповідальних.
Так.
В Росії фільм не рекомендували для показу, в Україні картина теж не вийшла на широкий екран, не було жодного показу по телебаченню, не випущено, не віддано і не продано за кордон, хоча за кордон були така можливість показати і отримати величезні гроші.
Так, звичайно.
І тому була зроблена заява: я йду з кіно, бо цією бандитською владою не хочу мати справи.
Він пішов з кіно, але він прийшов назавше у серце вільних людей. Мені здається, що про Мазепу могла писати, говорити і творити тільки рівносильна духові Мазепи людина. І цією людиною виявився Юрій Герасимович Іллєнко.
Чому, власне, геніями визнають уже після смерті?
<laughs> Тому що юрба капуста голова, та вибачте, це Тарас Григорович Шевченко, тому що мистецтво зблизька не побачиш, тому що світ – це світ посередностей, а геніїв і самодостатніх людей надзвичайно мало. І ці люди не піддаються спокусам часу, а більшість піддається спокусам часу, і більшість не хоче визнати влади над собою самодостатніх, сильних і вільних людей, бо вони є докором для їхнього існування. Але, як казав один італійський режисер, для чого ми вивчаємо минуле? Для того, щоб пояснити все, що завжди. От для чого Іллєнко заглибився в Мазепу, для чого він заглиблювався в УПА, для чого він заглиблювався в знищення українського села, для того, щоб пояснити причину цієї біди сьогоднішньої. Без цього заглиблення не буде ніякого майбутнього. Хоч він, попри свою печальність екзистенційну, був переконаний у поверненні України до самої себе. Вийшла його книжка публіцистики, яка називалася «За українську Україну». Він весь час на цьому наголошував. Не європейська Україна, а українська Україна, не радянська Україна, а українська Україна. Це той найосновніший посил, який сьогодні має звучати, але тоне у цьому лібералістичному місиві, який ми маємо сьогодні. До речі, Іллєнко наголошував на тому, що одна із найнебезпечніших ідеологій – це ліберальна демократія. Вона небезпечніша за Голодомор, тому що знищує тихо і безболісно.
Ну і, до речі, за місяць буквально до своєї смерті Іллєнко говорив про загибель українського кіно, про створення, власне, небезпеку він бачив створення спільних кінопроєктів із Росією як нова загроза для України. Такого роду угоди тільки приховують справжній стан українського кінематографа, який і так майже знищено. Будь-який кінофестиваль – це торговельна точка, де оцінюють і продають фільми. А як же брати участь у фестивалі і не існуючий кінематограф, як може взяти участь? Навіть ті фільми, які створюються на території України, є вітчизняними номінально. В них знімаються російські актори, фінансування здійснюють міжнародні компанії, а їхні режисери живуть за кордоном. І ще був такий цікавий факт. Під час святкування 70-річчя режисера була презентація книжки Лариси Брюховецької «Кіносвіт Юрія Іллєнка», де він про себе пише: «Мене відлучили від кіно, я чорна скринька зруйнованого українського кінематографа.
Угу.
Ця книжка – моя епітафія. Чи ж то кожному дано прочитати напис на своєму надгробному каменеві?»
Приголомшливо це я показую ще раз обгортку цієї книжки і хочу наголосити ще на одному – інформаційний простір. Іллєнко казав, що інформаційний простір України – це єдиний інформаційний простір в світі, де гарцюють окупанти. І він називав продаж інформаційному простору чужинцеві набагато небезпечнішим, ніж продаж газотранспортної системи. Тобто цей чоловік дуже добре усвідомлював систему пріоритетів, духовність і економічний розвиток, а не зовсім навпаки, не споживацтво, а духозведення. А це потребує несамовитих жертв. І він, власне, став цією чи не найбільшою жертвою.
Дуже дякую. Нагадаю глядачам, що весь ефір з Іриною Фаріон ми згадували про її соратника, однопартійця і відомого, просто найвидатного кіномитця Юрія Іллєнка.